Микола Садовський став учасником подій на Софіївській площі. Ну, він прикипів якби до цього національно-визвольного руху. Ну, у нього знайомий був і Михайло Грушевський, в нього дуже багато діячів було знайомих. П'єси Винниченка він уже в своєму театрі ставив. Тобто тут великі-великі події відбувалися, події, які ну, скажімо, міняли геополітичні події. Мінялося все. Перша світова війна тут. В 17-му році відбувається Українська революція. Микола Садовський в козацькому вбранні гетьмана Дорошенка. Він їде прямо на Софійську площу і передягнена трупа в строї гетьманського, до речі, вони зафіксовані в кадрах.